Невдала оборона Харківщини. Затримано двох генералів та одного полковника. Вони витримали, не витримав бетон. День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Запрацювали після російської кібератаки. Мін'юст відновив усі держреєстри. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за двадцяте січня в дайджесті від Ukrinform. Провалили оборону Харківщини. Правоохоронці затримали двох генералів та одного полковника Збройних сил України. За матеріалами справи йдеться про колишніх командирів угрупування «Харків» сто двадцять п'ятої бригади тероборони та чотириста п'ятнадцятого батальйону двадцять третьої О М Б Р. Вони не підготували оборону прикордонних районів Харківщини і не забезпечили належний захист під час російського наступу у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Це призвело до захоплення частини території України, де наразі тривають запеклі бої. Затриманим загрожує до десяти років ув'язнення. З самого ранку армія Р Ф била по містах України. На Херсонщині через обстріл поранено жінку. Також внаслідок скидання вибухівки з дронів травмовано двох чоловіків, повідомляє Херсонська ОВА. Крім того, пошкоджено кілька приватних будинків та пункт незламності в Миловому. Також росіяни завдали ракетного удару по Сумщині, пошкоджені житлові багатоповерхові будинки та об'єкт інфраструктури, повідомляє Сумська ОВА. Загалом, за минулу добу ворог випустив по Україні сто сорок один безпілотник та одну балістичну ракету «Іскандер-М». За даними повітряних сил, дев'яносто три дрони вдалося збити у тринадцяти областях, ще сорок сім локаційно втрачено. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав сорок авіаційних ударів, скинувши п'ятдесят дев'ять кабів. Крім цього, здійснив більше п'яти тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували майже тисячу сімсот окупантів, знищили десять танків, сорок дві бойові броньовані машини та дев'ятнадцять артилерійських систем. двадцятого січня в Україні вшановують захисників Донецького аеропорту. Саме у ці дні, десять років тому, завершилася героїчна оборона ДАПу. За неймовірну мужність і незламність захисників прозвали кіборгами. Українські військові, добровольці, медики і волонтери двісті сорок два дні протистояли навалі російських окупаційних військ та проросійським бойовикам. Вони витримали, не витримав бетон. Цей легендарний вислів описує безстрашність і незламність захисників Донецького аеропорту.
Мільйонні збитки під час закупівлі запчастин до бронетехніки. Двом посадовцям Зе Ес У та підприємцю повідомлено про підозру. Йдеться про начальника одного з центральних управлінь командування сил логістики Зе Ес У та начальника відділу цього ж управління, а також екс-директора приватного підприємства. За даними слідства, у дві тисячі двадцять другому році вони уклали договори на постачання запчастин до бронетехніки за завищеними цінами, завдавши державі збитків на понад вісімдесят три мільйони гривень. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Усі держреєстри відновили роботу після російської кібератаки. Про це повідомила прес-служба Мін'юсту. Незабаром на порталі та в застосунку «Дія» відновлять доступ до онлайн-послуг, пов'язаних із реєстрами. Водночас, поки триває актуалізація даних, обмежено доступ нотаріусів та держреєстраторів до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Нагадаємо, масована атака на ресурси Міністерства юстиції сталася торік, дев'ятнадцятого грудня. Парад планет, який буде видно з Землі. Рідкісне планетарне явище можна буде побачити сьогодні на нічному небосхилі. Уран, Нептун, Марс, Юпітер, Венера та Сатурн вишикуються в одну лінію. Перші дві можна буде побачити лише завдяки біноклю, інші – без нього. Це були головні новини за двадцяте січня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш ютуб канал. До зустрічі!